Скандальний ректор Петро Мельник знову на свободі. Сьогодні суд так і не зміг обрати йому запобіжний захід, бо ректору стало зле. Засідання перенесли на ранок середи. До речі, строк затримання Петра Мельника сплив сьогодні вдень. Олена Стецюк продовжить тему.
Ціла ніч на медичні висновки. Ректор Петро Мельник, якого затримали за отримання хабара, знову на свободі. Судовий серіал про екс-депутата регіонала тривав цілий день. На 11 годину Мельник до суду не з'явився. Обидві сторони кажуть, стан здоров'я важкий. Захист пояснює, їхній підзахисний хворів ще до затримання.
Это заболевание у него длится, оно не возникло с тем, что его задержали, и он сразу заболел. Я вам могу сказать одно только, что перед задержанием в пятницу он уже консультировался у определенных врачей и собирался ложиться в стационар.
Якраз о 14:15, коли спливає час утримання Мельника під вартою, його привозить карета швидкої допомоги приватної клініки. Хто її викликав, щоб привезти з державної лікарні швидкої допомоги, залишається загадкою. Сам ректор каже, його доправили силою та навіть починає виправдовуватись журналістам, що невинний. Каже, вся історія – провокація. Викликають ще одну швидку. Захист та сам підозрюваний проти продовження засідання. Суддя виносить рішення.
Особа, яка не утримується під вартою, але відносно якої вирішується питання про застосування до неї запобіжного заходу, незалежності від того, який вид запобіжного заходу вирішується, дана особа є викликаною до суду в судовому засіданні на завтра і, відповідно, має право не з'явитись в судове засідання тільки за наявності поважних причин. Питання поважності вирішується судом в судовому засіданні.
Суддя призначає наступне засідання на завтра, на 11 ранку, аби нарешті визначити запобіжний захід для Петра Мельника. Захист каже, він прийде чи приїде, якщо лікарі дозволять.
Мой подзащитный завтра обязательно явится в суд, если врачи, экспертные комиссии позволят и скажут, что состояние здоровья у него такое, которое позволяет завтра явиться в суд.
Слідчий, що, до речі, був проти зйомки судового засідання, коментувати ситуацію відмовляється. Прокурор каже, якщо лежачий підозрюваний не приїде, привезуть примусово.
Якщо не з'явиться, ну, якщо не буде подано доказів про поважність причини неявки, тоді, можливо, буде застосований.
А яка може бути поважна причина?
Ну, різні є. Вони передбачені Кримінально-процесуальним кодексом.
Родина скандального ректора викликає чергову швидку, буцімто аби почути об'єктивні висновки щодо стану здоров'я Мельника. Тим часом його син Максим про плани батька на завтрашній день говорити не хоче.
Я не буду давать комментариев. Это зависит от его состояния здоровья. Я же не врач, и вы не врач, правильно?
Зрештою, екс-депутата виносять із зали суду. Говіркий у залі Петро Мельник на камеру ані пари з вуст. Олена Стецюк, Антон Квітень, ТVi.